Заяви вдруге обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про Гренландію насправді відволікають увагу світу від головного – розподілу Росії. Її території не обжиті, її ресурси невичерпні, її розташування має стратегічний інтерес і безумовні позитивні аспекти для США в новій геополітичній реальності. Як таке можливе та чому це виграшний спосіб для Трампа? Зараз за три хвилини усе це детально проаналізуємо. А щоб нічого не прогавити, підпишіться на мій канал та постав вподобайку цьому відео, щоб більше людей його побачили. Як Америка зможе набути нові території? Як таке взагалі стало можливим? Виборці обрали президента, який головним своїм гаслом жадає повернути славу США.
Together, we will make America great again. Thank you. God bless you, and God bless America.
Геронтократичний Ліліпутін переоцінив жалюгідні можливості Росії ініціювати переділ кордонів України
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
і зганьбився на додачу в Сирії, Молдові та Вірменії. Але процес запущений, скриньку Пандори відкрито. Путін заплатить за свій злочин територіями. Це буде абсолютно нормально сприйнято в цивілізованому світі, який хоче повернути справедливість, як в старі добрі довоєнні часи.
Если мы пойдем по этому пути, я думаю, что судьбы очень многих народов России, и прежде всего, конечно, русского народа, могут кардинально поменяться. Ну, просто кардинальным образом. Я не, не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Після скандальних заяв про Гренландію та Панаму світові лідери з радістю погодяться на встановлення американського прапору на якійсь там далекій Камчатці. Американці дали раду Алясці, наведуть порядок і на Камчатці. Столітні традиції є, і продовження неминуче. Практичний розум та бажання увійти в історію світу новим президентом Сполучених Штатів Америки робить такий варіант просто неминучим. Все зійшлось. Тільки лідерство Трампа в освоєнні Росії справді поверне славу Америці знову. Розглянемо головні аргументи, яку користь принесе освоєння просторів колишнього Рашастану. США отримують контроль над територією, багатою на природні ресурси, такі як нафта, газ, рідкоземельні метали, а також лісові ресурси, риба, ікра, натуральне хутро. Це сприятиме зміцненню енергетичної незалежності та промислового потенціалу. Володіння новою територією, розташованою поблизу Тихоокеанського регіону, дозволяє США посилити свій вплив у Східній Азії, забезпечити додатковий контроль над Північним Льодовитим океаном та покращити обороноздатність на східному узбережжі. Це однозначно вплине на баланс сил у відносинах із Китаєм і посилить союзників, таких як Японія. У підсумку це дозволить активніше просувати свої інтереси.
Контроль над новими територіями відкриває перспективи для економічної діяльності, включаючи розвиток торгівлі та інфраструктури. Ці регіони можуть стати важливим транспортним вузлом між Азією та Північною Америкою. Завдяки новим необжитим територіям регіон потребуватиме великої кількості робочих рук для розбудови. Поки Тесла-боти не готові, доведеться використовувати старі управлінські методи із застосуванням фізичної праці для тих, хто хоче, щоб його нащадки стали громадянами США. Враховуючи близькість до Арктики, США отримають можливість впливати на розробку та використання ресурсів ще й цього регіону, а також на вирішення глобальних питань, пов'язаних із кліматичними змінами. Як бачимо, нові реалії відкривають для США значні можливості в економічному розвитку, зміцненні геополітичного статусу та глобального впливу. Напишіть в коментарях свої думки під цим відео та підпишіться на мій канал. Що ви очікуєте від президентства Трампа? Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!